Прикладу може вибити отака помилка. Требується чистка, предыдущая чистка була перервана. Ми закриваємо, нажимаємо збоку клавішу на три секунди, пускаємо. Воно нам заходить в сервісне меню. Тут з'являється така губка. Нажимаємо на цю губку. Тут можна запланувати день, а очистка можна не планувати. Нажимаємо все, все почистити. Ні. Воно нам говорить, що тут витягніть з молока, залити хімію поставте, нажати Play. Далі поставити туди, нажати Play. І воно почало формувати молочну систему наразі. Після цього зараз перейдемо далі. Коли почиститься молочка, воно хоче продовжувати далі. Воно показує відкрити дверку. Тут треба нажимати просто Play. Воно пробує відкрити дверку. Щоб відкрити дверку, чуть-чуть треба прижати одною рукою дверку саму і нажати Play. Все, воно відкрилося. Після цього воно показує, що вийміть е, е, контейнер для жмиху. Вийняло. Для капель можна не знімати. Нажимаємо Play. Опорожніть капель. А вона у нас е, зливається так, опорожніло. Далі Play. Тщательно очистить контейнер для відходів і поставити його. Ми його ставимо назад. Поставила. Далі кидаємо таблеточку. У нас таблеточки є. От є таблеточка. Ми її кидаємо сюди. Кинули. Нажимаємо Play. Далі, типу, почистіть е, е, цей. Його просто треба витягнути. Можна його і не витягувати. Нажимати просто Play. Нажати Play. Типа воду набрати, нажати Play, у нас є вода там. Треба його виняти. Вставити. Play. Закривати дверцю обов'язково, щоб оцей шлангик стояв отак. Закрили дверку і нажали Play. Все, він пішов митися повністю далі.